Skull and Bones відкладено в шостий раз. Це вже не іронія, навіть не постіронія, це вже омега-постіронія. І це настільки серйозно, що всі видання пишуть цю новину великими літерами або курсивом, щоб підкреслити важливість цього переносу. Ubisoft і затримки – давні друзі, і я все ще переконаний, що ми ніколи так і не побачимо Beyond Good and Evil два. Хоч вони і стараються впевнити, що гру вони розробляють прямо з усієї сили, але я впевнений, що Skull and Bones вже досягла дуже смішної точки. Серйозно, ця гра здавалася геймплейно застарілою ще коли її анонсували вперше, а з того моменту пройшло більше п'яти років. Skull and Bones був анонсований на E три дві тисячі сімнадцять як новий проект від Ubisoft Сінгапур, але розробка гри фактично почалася ще у дві тисячі тринадцятому році після того, як гравці неймовірно високо оцінили морські бої в Assassin's Creed Black Flag. Нам справді подобалося плавати сімома морями та знищувати інших піратів, тому для юбіків був сенс розширити цю концепцію та перетворити її на окрему повноцінну гру. Я говорив тобі, що таке божевілля. Саме цей підхід до випуску своїх ігор Ubisoft давно облюбували і успішно використовують. На перший погляд такий підхід був абсолютно логічним, але, звісно, Ubisoft пішла до цього роздутим та найбезглуздішим способом. З самого початку здавалося, що в трюмі явно не вистачає рому, щоб корабель зміг вирушити в плавання. Black Flag хоча й приділяв велику увагу корабельним баталіям і кастомізації вашого судна, наявність типового для Assassin's Creed геймплею з його вбивствами та дослідженнями світу додавало грі лише глибини. Поєднання об'єктивно простих механік перетворювало Black Flag на відносно комплексну та дійсно захоплюючу гру про піратство. З іншого боку, Skull and Bones вже з самого початку зіткнувся з проблемами через відсутність досвіду та поганий менеджмент в студії. Це призвело до численних затримок і відсутності чіткого бачення того, якою саме повинна була бути їхня майбутня гра. Як демонструє шоста і, сподіваюся, остання затримка, розробники досі до кінця не розуміють, що вони мають робити. Sea of Thieves давно вже показали йому шлях, але Skull and Bones все ще дрейфує в штормовому морі. Також гендир Ubisoft прямо сказав в своєму останньому публічному зверненні, що вони майже повністю відмовляються від звичайних ігор на користь лайв-сервісів. Дійсно, навіщо витрачати купу грошей на розробку нової гри, якщо з великих апдейтів та серйозної підтримки старого проекту можна налутати куди більше грошиків? Rainbow Six і For Honor вже давно перейшли на таку формулу, а Assassin's Creed приєднається до них найближчим часом. Чутки також вказують на те, що Far Cry зробить те саме зі своєю сьомою частиною, тоді як Skull and Bones прямо з самого початку була приречена на таку долю. Але тут таке діло, вже надто пізно, юбісофтовські пірати більше не в моді. А як же Sea of Thieves? Ну, гра відносно популярна, але до титанів лайв-сервісу їй дуже далеко. Весь хайп навколо моря крадіїв закінчився одразу після колаборації з піратами Карибського моря, тоді як події наступної великої частини Assassin's Creed відбудуться у феодальній Японії. Але перед цим вийде Assassin's Creed Mirage, відносно невелика пригода на п'ятнадцять-двадцять годин, яка віддає шану першим частинам франшизи. Саме такий формат міг би врятувати Skull and Bones. Натомість Ubisoft побачили несподіваний успіх Sea of Thieves і одразу вирішили спробувати створити щось подібне, щоб швиденько заробити бабосиків. Головне питання, коли Череп та кістки нарешті вийде, мабуть, навіть у дві тисячі двадцять третьому році, чи залишаться взагалі гравці, які чекали на цю гру? Я серйозно. Коли ця піратська сервіска була представлена вперше, здавалося, що Ubisoft Сінгапур переповнені енергією та впевненістю, що доповнялися компетентною демонстрацією геймплею і величезним потенціалом для крутих піратських пригод посеред океану. Але з тих пір це бачення перетворилося на щось без будь-якої форми чи пристрасті. Кілька французьких розробників були переведені до Сінгапуру, що спричинило дисбаланс і подальші затримки в студії. Контролю за розробкою стало більше, але це не привело до відчутного прогресу. І потім на горизонті замість водяної гладі Індійського океану замайоріла брудна калюжа в околицях Парижу. Закулісні драми, безпрецедентні затримки та купа інших проблем перетворили Skull and Bones у невдале посміховисько. Це остаточний провал, який залишається тільки жаліти. Не допомагає й те, що Ubisoft взагалі не мають віри у цей проект, часто називаючи його продуктом некерованого виробництва, безповоротних витрат та відсутності творчої єдності. Можливо, череп та кістки і хотіли б врешті-решт скасувати, але є один факт – це неможливо зробити через угоду з урядом Сінгапуру. Крім того, оскільки на цю гру викинуто стільки грошей, я думаю, що Ubisoft хоче її випустити та молиться, коли вона окупиться. Іронія полягає в тому, що саме Ubisoft несуть відповідальність за умови, в яких Skull and Bones може лише провалитися. Компанія вже створила і, повірте, ще створить незліченну кількість відверто провальних лайв-сервісів з пустими опенворлдами, які набиті аванпостами і типовою дрочнею, тому що зараз юбіки набагато більше зосереджені на утриманні користувачів і постійному прибутку, а не на художньому баченні. Небагато ігор, які все ж протидіють цій тенденції, наприклад, Mario плюс Rabbids Sparks of Hope або Valiant Hearts два, або звинувачують у втрачених прибутках, або вкрай недооцінюють. У майбутньому ці ігри мали шанс досягти більшого успіху, але зараз Ubisoft рухаються до забуття, вирішивши зосередитися на блокбастерах, які забирають увесь наш час замість того, щоб створити щось маленьке. Найкращий приклад – Assassin's Creed Valhalla, в якій просто неймовірно великий відкритий світ.
Гра завалена просто безглуздими мікротранзакціями та ще й має в собі бойовий пропуск з кучею доповнень, частина з яких дуже сумнівної якості. Зайняти тверду позицію у всіх жанрах лайф-сервісу неможливо. Це урок, який французькій компанії викладали вже незліченну кількість разів, але вона й досі не зрозуміла, що таке те саме божевілля, про яке Ваас торочив ще у Far Cry три. І тепер вона стикається з наслідками вкладення надто великих грошей у надто багато проєктів зразу, не знаючи, чим вони мають бути. Skull and Bones є кульмінацією цієї дурної стратегії, а шоста затримка є півфіналом до трагічної історії, який ми давно передбачали. Я, чесно кажучи, не хочу, щоб кістки стали провалом, мабуть, все буде гаразд, ситуація зміниться на краще. Або ні, і ми будемо розмовляти про цю гру знову. Череп та кістки тепер, до слова, очікується у період з першого квітня до тридцять першого березня наступного року. Вважається, що фраза «Go big or go home» є мотиваційною. Це означає: завжди докладайте максимум зусиль. На жаль, ігрові студії сприймають цю фразу надто буквально. Здається, якщо ваша гра не є найбільшою річчю на планеті, вона навіть не має існувати. Саме через це Ubisoft скасувала три неанонсовані гри до чотирьох скасованих в минулому році та вкрай незадоволені продажами тих самих останніх Mario плюс Rabbids і Just Dance. Здається, що ігри надто часто розчавлюються вагою очікувань людей у високих кабінетах. Але чого вони чекали від симулятору танців? Співробітники, опитані Томом Хендерсоном, стверджують, що переважно скасовують ті ігри, які аудиторії явно не сподобаються. Особливо це стосується королівських битв. Один представник Юбі стверджує, що компанія намагалася створити цілу дюжину таких батл-роялів, у результаті відмінивши їх на різних етапах розробки. Інша причина відмови від деяких тайтлів полягає в необхідності витрачати ресурси на їхнє серйозне полірування та підтримку при невеликому прогнозованому вихлопі. Тут хочеться лише додати, що досить випускати сміття, щоб його потім не доробляти на колінах і дивуватись онлайну, який тане на очах. У всіх наведених прикладах, як на мене, явно читаються серйозні проблеми з менеджментом, плануванням та організацією процесів розробки. Не здивуюсь, якщо керівники скасованих проєктів отримали бонуси. Через такі качелі з відмінами пішли чергові звільнення. Таким чином, керівництво хоче зменшити великі витрати. В даний момент акції Юбі впали одразу на двадцять відсотків, продовживши тенденцію щодо падіння капіталу. Компанія також скоротить свої витрати на двісті мільйонів доларів. Якщо ви спитаєте, так а що вони взагалі планують випустити? Ось вам відповідь.
У наступному фінроці, який розпочнеться першого квітня, компанія планує реліз Assassin's Creed Mirage, Skull and Bones, Avatar Frontiers of Pandora, великий неанонсований тайтл і низку фрі-ту-плейок за відомими I P. Крім того, в двадцять п'ятому році оживе Ghost Recon, а ще вони запевняють, мовляв, з Beyond Good and Evil два все добре і вона активно розроблюється, але віриться на силу. І навіть це не всі приколи в цій компанії. Сам Ів Гіймо написав лист співробітникам, у якому закликав розробників працювати на повну, як на галерах. Але жарт полягає в тому, що в повідомленні є натяки, ні, не на те, що керівництво допускає помилки, а на те, що у всіх бідах винні саме вони, звичайні розробники, і тепер їм доведеться все врятувати. Але це властиво не тільки для юбіків. Square Enix також часто розігрує неефективну карту. І Guardians of the Galaxy, і Tomb Raider були кинуті під автобус. Tomb Raider отримав трилогію, і нова гра знаходиться в розробці, хоча Square Enix з тих пір продала права на обидві франшизи компанії Embracer Group. Але це завжди обговорювалося з жалем. Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року розійшлася тиражом у вісім з половиною мільйонів за два роки, зрісши до чотирнадцяти з половиною мільйонів за останніми даними. Shadow – остання частина у трилогії і загалом вважається найслабшою, витягнувши лише вісім і дев'ять мільйонів копій. У нас немає цифр продажу Guardians, але він утримував друге місце в чартах боксу протягом кількох тижнів після FIFA двадцять два, тому, здається, все добре. Включно з Game Pass, пі ес Plus і попередніми замовленнями, схоже, вона зібрала вісім мільйонів гравців. Для гри з майже нульовим маркетингом це ніякий не провал. Але просто не провал вже недостатньо. Коли гра має бути умовним God of War, The Last of Us, ер ді ар два, Pokemon або джі ті ей, або у випадку Ubisoft Assassin's Creed чи Far Cry. У Юбіків є непогані проекти, але оскільки ігри дорожчають і їх створення займає більше часу, таких ігор стає все менше. У них не вистачає цієї величезної зброї, і в минулому році її було нуль, якщо не враховувати адони до Вальхали. На відміну від більшості великих студій, їй також не вистачає по-справжньому великого лайф-сервісу, який би стабільно підтримував надходження грошей. Французи хочуть зробити його з Assassin's Creed, що підкреслює відсутність ідей у паризькій штаб-квартирі. Все, що вони можуть придумати, це перетворити свою найкращу однокористувацьку пригодницьку гру, яка, на думку багатьох, уже стала занадто великою та надто далекою від свого прабатька, у джі ті ей Online. Юбіки постійно говорять нам, чим не буде лайф-сервіс про асасинів, але те, що вони взагалі не кажуть, чим він буде, свідчить про те, що ідея поки не була достатньо розвинена.
Звичайно, вони пробували створити традиційні лайв-сервіси, але складалося враження, ніби над ними працював інопланетянин, якому сказали зацікавити геймерів із покоління зумерів циклічною монетизацією, незважаючи на те, що інопланетянин не знав, що значить будь-яке з цих слів. Hyperscape і Roller Champions померли, тоді як Riders Republic була змушена використовувати дивну модель постійного онлайну, незважаючи на те, що вона явно підходить для одиночної гри. Що вони зробили із The Crew два, це взагалі комедія. Гонка повністю погрязла в грінді та безжальних мікротранзакціях. Це при тому, що навіть із самого початку цього там було достатньо. Попереду нас чекає мультиплеєрний шутан XDefiant, але ніхто гадки не має, що воно таке і для чого це нам ще один героїк-шутер. Мій прогноз – посередня гра, яка втратить свій онлайн десь через два-три тижні. Ну або вона зловить хайпу, а студія вб'є її відсутністю підтримки і платними приколами, типу бустерів прокачки. Лайв-сервіси Ubisoft мають проблему Netflix. Ми знаємо, що Netflix скасовує нові шоу, тому ми не дивимося їх, вочевидь їх скасовують. Навіщо грати в XDefiant, коли він скоро загине? Звичайно, у всього цього є зворотний бік. Трипл ей ігри вже деякий час відходять від концепції дабл ей проєктів. А я вже колись скаржився, що багато неймовірно дорогих ігор, створених з бюджетом та обсягом якогось God of War, були справжнім розчаруванням, коли менші, дешевші та персональні ігри були набагато крутішими. На щастя, Devolver і Annapurna підтримують інді-сцену великими грошима, і такі проекти, як Cult of the Lamb і Stray, приходять, щоб якось врятувати нескінченний конвеєр однакових проєктів від топових студій. Найкомічніше тут те, що це не трипл ей індустрія знижає планку, а інді-сцена її підвищує. Однак це невелика втіха. Я боюся зникнення не ігор середнього розміру, а невеличких компаній. Easy, сказав Бобі Котік, і ActiBliz вбила Креша Бендікута, Тоні Хоука та Дракона Спайро, незважаючи на солідні продажі, оскільки Call of Duty приносить більше. Ubisoft, ймовірно, мали скасувати Just Dance деякий час тому, але викликає занепокоєння те, що Mario плюс Rabbids публічно звинувачують і тому навряд чи продовжать у тому, що Ubisoft знищила три гри подібного розміру. А це гра про Маріо, а не абсолютно нова франшиза. Але вона не принесла грошей як Assassin's Creed, тому її місце на смітнику. Оскільки великі корпорації поглинають студії, буде ще менше місця для ігор, які просто, ну типу, знаєте, окей. З геймплеєм, відгуками та продажами, які просто типу окей. Вони не отримують достатнього прибутку, щоб про них варто було попіклуватися, тому go big or go home. Ви теж не забувайте написати якийсь коментар на тему майбутнього Ubisoft і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.